Я не знаю, як у мене сьогодні це вийшло, але я зміг розібрати завдання, яке я визначив так. Я його прописав так, типу, підготуватися в гори, підготуватися в Карпати. І коли я намагався братися за це завдання, я не знав, як підійти до цього, тому що воно досить складне. Ти як підготуватися, що мається на увазі? І воно викликало дуже сильний когнітивний тиск, таке нерозуміння. І сьогодні я розібрав операційно, покроково розписав дати, визначив, що мені потрібно, виплили завдання, які там повідомити завчасно клієнтів, розписати, встановити новий графік, побудувати собі ще нові завдання. Коротше, із одного завдання витекло, напевно, 15. <laughs> Але я зараз сиджу, виконую їх всі. Сьогодні цілий день витрачаю на це, тому що розумію, саме ця думка, що мені потрібно зібратися в гори, вона не дає мені спокійно думати про інші справи. Тому потрібно одразу з'їдати оцього великого слона. Саме велике завдання, це в якійсь книзі я прочитав, не пам'ятаю. Мені здається, джедайські техніки, щось таке. Ну, коротше, отак. Просто випадково познайомився з дівчинкою з Кривого Рога. Вона запропонувала мені зонтик. Чи як українською зонтик? Подожди.
Зонтик, парасолька.
Парасольку запропонувала. І ще вона супер класно шариться в горах. Блін, офігенно.
А ти що, блогер?
А ти вже... Ну я, коротше, у мене є така штука. Я рік назад, ну майже рік назад, вирішив не знімати свій рік життя. Тобто кожен день.
О, прикольно. Ага.
І я це для себе роблю. Потім воно обростало вже людьми небагато. Типу, 200 з чимось чоловік, людей, але це так прикольно. Просто вже, як знаєш, вже звичка, і хочеться дознімати, fuck, дознімати вже рік і проаналізувати його.
Ага, ну круто. Ще й рік такий, ну, незвичайний.
Ну, типу, да.
Погода, ну, мабуть, в сенсі незвичайний, але все ж.
Блін, офігенно. А ти давно з Кривого Рога переїхала?
4 роки тому.
Ага.
Десь так.
Вау, я теж десь 5 років тому.
А, 27.
А скільки тобі років? А, ну мені 26. Блін, коротше, офігеть.
А.
Ну, у нас навряд чи є знайомі спільні. Да.
Ну, не знаю.
Тому що Югок і Зарічний, ну це прям too much.
Ну да, далеченько. Ну, може, хтось з одногрупників.
Ой.
Не знаю.
Ну я на перукаря навчався.
Ой, обережно.
Я навчався на перукаря, тому...
А. Ага.
Да.
Ой, жесть, може десь сховатись.
Так. Сьогодні, до речі, був прикольний день, такий, як я намагався його постійно собі намалювати. Тобто у вільний час я займаюсь все одно виконанням своїх справ, виконую всі свої хебіти, виконую навіть ті завдання, які я і не планував, тобто вони не пріоритетні. Коротше, дуже багато сьогодні провів отак от. Виконання, розписування, планування.
Кайфово. Помітив ще, що в мене додалось 200 гривень в банку. Мені задонатили ще додатково 200 гривень. Побачив, що це Саша. Саша, <laughs> дякую тобі. Прикольно. В банці вже 320 гривень там. І я побачив якраз пост про те, що Магура потребує дрони. Тому переведу туди. Це якраз ми сьогодні спілкувалися з моїм другом, і він казав: блін, от що у людей, каже, <laughs> що у голови, блядь, що у людей в голові, коли вони скидають тобі гроші, ну без образ, <laughs> а не в Магуру. І я такий, ну, в принципі, якщо от так от категорію міряти, то да, звісно, але я думаю, що людина, коли скидала, вона, типу, не міркувала такими категоріями. Хоча, коротше, блін, все одно дуже дякую, приємно, класно відчувати, що ти можеш заробляти ще ютубчиком, но я думаю, що зароблю. Колись, можливо, із цього зароблю. А так, да, ці гроші переведу в Магуру, тому що чуваки, хлопці зараз, ну, чоловіки зараз, ну, роблять там неймовірне.